Доброго дня, мене звати Ірина, я вчитель математики Бахмутської школи номер дванадцять. Приїхала в Тиврів з міста Бахмут, тому що дуже боязно за дітей і за майбутнє України. І дуже хочеться, щоб стало спокійно у всіх містах України. Ну і, звичайно, треба було продовжити навчання учнів зі школи, а тому необхідно було мати інтернет, достатньо часу, достатньо спокою, щоб діти, які знаходяться поза межами України і в місті Бахмут, і в Україні, щоб вони отримували знання. Тому саме так от після двадцять четвертого лютого вирішили переїхати. Але це не сталося одразу, тому що все-таки сподівалися, що це якийсь сюр і станеться, ну, прокинешся і все зникне. Тобто рішення прийшло не одразу.
Чи складно виїздили?
Ми місяць збирались, тому що хотіли вмовити батьків, і саме тому стримувалися з від'їздом. А після Бучі, після всіх тих інформаційних повідомлень, що відбувається, звичайно, схопили, схопила дитину і за один день ми виїхали. Тобто рішення прийшло просто спонтанно, але ну, я впевнена, що рішення має прийти само собою. Тобто насильно не можна вивозити, тому що дуже важко потім змиритися, відпустити те, що там залишилось.
Як проходила евакуація? Чим ви виїздили?
Виїздили автобусом, платним автобусом самостійно до Дніпра, потім після Дніпра на Вінницю. І дякуючи моїй подрузі, яка допомогла з квартирою тут, її, її сім'ї, от ми тут зараз
Ви поселилися в Тиврові і фактично продовжили дистанційне навчання для своїх дітей.
дистанційне навчання. Так, от до, до вчорашнього дня у нас ще ми працювали повністю в дистанційному форматі і до тридцять першого з учнем займалися, всі уроки проводили, спілкувалися з дітьми.
Як вдалося зібратися з силами, з думками, щоб продовжити навчання, знаючи про таку небезпеку і, і таку ситуацію, яка відбувається? І, власне, що вам вдалося, також довелося переїхати, залишивши рідну домівку?
Ми переїздили на канікулах якраз, тому одинадцятого квітня, коли почалося навчання, вже останній термін То одразу вийшла на зв'язок. Ми проводимо всі уроки, тому що у нас багато дітей в бомбосховищах знаходяться, коли тривога, і іноді немає зв'язку, тому ми обов'язково починаємо з того, що якщо є повітряна тривога, дивіться, хто знаходиться в небезпечних місцях, зупиняєте відео, ну і перейти треба в безпечне місце. От. І психологічна підтримка дітям дуже необхідна. Але мені здається, що діти, навіть ті, які залишилися в Бахмуті, вони більш серйозно до навчання відносились, ніж ті, що поза межами. От, тому та відповідальність, можливо, зібраність в тих небезпечних місцях дає свої ознаки, і вони постійно виходили на зв'язок, тому ми не могли їх підвести і виходили всі обов'язково.
Які слова ви використовуєте для дітей, там, психологічно їх, навіть сказати їм там якісь речі, пояснити, все одно діти ж запитують, що відбувається, чому так відбувається.
Ну, буває по-різному. Є просто діти, яким е, старші, наприклад, е, їм треба пояснити, що все це обов'язково закінчиться. Просто треба вірити і уявляти, як ми з вами зустрінемося, як ми обнімемося, як ми школу будемо обціловувати, вимивати, радіти, святкувати. А більш, а менших треба відволікати, тому ну, ми застосовуємо або ігри якісь інтерактивні, або якісь платформи, на яких є ігри, тому просто їх відволікати або завантажувати трохи завданнями, щоб їх від стресових таких тем прибирати від них ці теми.
У Бахмуті залишилися рідні, знайомі?
Тому у Бахмуті батьки залишилися дуже багато знайомих. У нас зі школи, вчора сказали, сто тридцять з чимось учнів залишилося ще. А є діти, які категорично не хочуть виїздити, і батьки зупиняються. Є діти, які не можуть виїхати. Ну, як звичай, у всіх регіонах є батьки, які не дуже. Ну, вони навіть не дум, ну, як не, ну, кажуть, а яка війна? А нема ніякої війни. Ну, там або горілка, або ще щось їх зупиняє. Тому діти, звичайно, в такій небезпеці. От, але мама каже, що дуже багато людей на вулиці, і сидять, і там лунають постріли, а все одно сидять і дорослі, і жінки, і діти гуляють. Тобто не звертають уваги. Тому
Для вас що було найстрашніше от за, за цих три місяці війни? Який це був період? Чи, чи чули
я не можу сказати про період, але найстрашніше, коли відбувається насильне вивезення дітей. Для мене це було просто Паніка в голові, це просто я, я не можу це навіть собі уявити, що дитина, вона не може нічого проти сказати. І вона буде в якомусь іншому місці, навіть коли батьки живі, вона буде в інших людей. Для мене це було просто якийсь сюр. Ну, я так, не саме це в мене була остання капля. Я думаю, не дай Боже, не дай Боже, щось зі мною станеться, або це ж теж все-таки серцеві проблеми, там дуже у людей підвищується кількість серцевих нападів і так далі. Тому
Серед дитячого ну,
і дитячі, і дорослі, дорослі дуже багато, тому що ну, вчора, чи позавчора, чи вчора станцію швидкої допомоги розбомбили, і п'ять швидких пошкоджено. І свекруха вчора викликає швидку, бо в неї з хребтом проблема сталася, а до неї не можуть приїхати. Ну, такі ситуації, ну і багато таких, що серцеві напади, до них не приїзд-, не приїжджають, тільки телефоном розказують про те, що треба якусь першу допомогу зробити, тому що там багато ж наших хлопців, хто поранені там в госпіталі, і лікарі так само, хто виїздить тихенько, а хто залишається, вони більш зайняті. Тому, звичайно, на таких людей не дуже вистачає часу. Справа в тому, що це вісім років, коли в чотирнадцятому році почалося оце свавілля, а в Донецьку залишилися дівчата, які не просто чекають Україну, а вони досі роблять те, щоб там Україна залишалася. У мене подруга, вона поетеса, вона видала вже книжки, вона там залишається, вона плаче, вона чекає. І не тільки вона, ну просто зараз телефоном вже не, не дуже можна сказати, але вона тримає музей української культури в школі. В школі до того року було чотири україномовних класи, тому що батьки настояли, щоб ці класи були україномовними. На жаль, в цьому році останньому вже тільки факультативом було, але вона викладає українську мову, вона прищеплює любов до української мови, і в Донецьку дуже чекають Україну.